В Кіровоград приїхав Євроавтобус. З обласного центру розпочалась акція «Євроавтобус. Об'єднаємо Україну». З допомогою вікторин і майстер-класів організатори розповідали жителям міста про устрій Євросоюзу та значення євроінтеграції для України. Що нового про ЄС дізнались кіровоградці, дивіться у сюжеті Яни Семенюк.
Ось цей мікроавтобус, прикрашений прапорцями країн ЄС, їздить містами України і слугує своєрідним рекламним банером. Організатори кажуть, таким чином привертають увагу до своєї акції.
Ми їдемо містами на євроавтобусі, який задекорований європейською символікою, просто щоб привернути увагу, що ми їдемо з такою інформаційною кампанією, що можна завітати в те чи інше місто і дізнатися дуже багато цікавого про європейські міста, про європейську культуру, про європейські цінності.
Окрім автобуса, дізнатись більше про Європу учасникам акції пропонували під час вікторини. Кіровоградці відповідали на питання про устрій ЄС та біографію митців континенту.
Це була ода до радості. Слова були «Обіймітесь мільйони», і вона стала гімном Євросоюзу.
Чудово. А симфонія, який номер має симфонія?
Дев'ята.
Дев'ята. Чудово, браво, браво.
В рамках заходу кіровоградцям пропонували читати європейську літературу та сучасні журнали кількома мовами. Будь-хто міг в рамках буккросингу безкоштовно взяти з полиці будь-яке видання.
Я выбрала вот замечательную книжку для своего братика. Мне понравилась книжка «Чарли и шоколадная фабрика» для своего братика. Я очень хочу, чтобы он почитал, ему 6 лет. И он уже как раз учится читать, я думаю, это будет очень интересно.
Ті, хто займається рукоділлям, могли долучитись до майстер-класу з плетіння українського прапора руками.
Суть в том, чтобы показать, что можно, ну, и из тканей, и, например, из своих старых футболок, из каких-то шорт и всего, что у тебя есть, уже тебе не нужно, сделать какие-то арт-объекты, которые тебе будут полезны.
Окрім цього, учасники складали з пазлів карту Європи та намагались вгадати, яке європейське місто зображене на фотографіях. Організатори кажуть, своїм заходом хочуть якнайбільше розказати українцям про ЄС в нестандартній формі, бо вважають, знання громадян про Євросоюз здебільшого поверхові.
Люди знають небагато, але це не дивно, тому що навіть в Європі люди знають небагато про Європейський Союз. Тобто люди знають якісь базові речі, і нам важливо якісь міфи спростовувати, наприклад, про угоду про асоціацію, про візовий режим і так далі. І так далі.
Серед відвідувачів заходу переважно учнівська молодь. Кіровоградці кажуть, завдяки акції дізнались чимало нового, а найбільше вподобали ідею буккросингу.
Вона дає нам багато інформації, про яку ми можемо дізнатися. І ще мені дуже сподобалася ідея з книжками. Те, що люди можуть обмінюватися книжками на різних мовах. Там я бачила російська, англійська і українська навіть.
Тривала акція трохи менше години і зацікавила більше півсотні кіровоградців. Далі євроавтобус відвідає ще кілька міст України. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.